Під останнім моїм відео, де я покращував свою першу гру, назбиралось багато коментарів, як ще більше покращити її. Тому за роботу. Останній раз я працював з Unity близько року назад, і зараз я реально забув, як там і що робити. І добре, що гру зберіг, а то не зміг би реалізувати це відео. Коротше, спершу скачав Unity і завантажив усе необхідне. Потім саму гру і не запускається. Пробую відкрити по-іншому. Фух, все відкрилось. Близько 10 хвилин мені знадобилось, щоб згадати, як тут все влаштовано. Спершу я перевірив, чи все працює як і раніше, і все ок. Можна приступати до плідної роботи. Дивлячись на мою гру, я зрозумів, що в ній немає як такої атмосфери, оскільки це за рахунок текстур, яких тут ну немає. Тому я почав шукати інфу, як їх додати, бо забув за цей час. Я знайшов відео, де в принципі було ясно, і почав шукати текстурки для себе. А так як зараз новорічно-різдвяний період, то можна здогадатись, який стиль текстур я обрав. Я вирішив спершу прикрасити стовби в червоно-білу полосочку. Чи то в білу-червону, неважливо. Я хотів, щоб це були немов різдвяні льодяники, ну знаєте, такі скручені з одної сторони. Але таких текстур я на просторах Гуглу не знайшов і вирішив зробити їх самостійно. Відкрив Photoshop і зробив текстуру. Потім наклав її, і щось не то, якесь воно негарне. Коротше, потрібно зробити симетрично, і зараз ніби все ок. В принципі, розібравшись, як робити текстури, я це діло відложив. Зайшовши в коментарі під минулим відео про гру, я задумався, а як виправити баг з кубами на другому рівні? І тут я прозрів. А якщо не робити префаби, це об'єкти, створивши які ми можемо використати всюди, а просто скопіювати перший рівень, де куби нормально працюють, і перенести платформи з другого рівня на перший, і вуаля, все має працювати. І чому я раніше не додумався до цього? Під попереднім відео мені порадили додати звуки, і це геніально. Можливо, саме цього і не вистачало. І я знов поліз в YouTube, бо зовсім не тямлю, як це робити. Розібравшись, я знайшов плюс-мінус адекватну мелодію для головного меню, потім створив Game Objects і додав Audio Source. Натиснув Loop, щоб музика відтворювалась знову і знову, і закинув сюди мелодію. І вуаля, все працює. Наступним кроком додавання звуків. Тут все аналогічно, тільки є деякі нюанси. Спершу я вирішив зробити звук пострілу, створив Game Objects, назвав його Audio Source і в ньому ще один, який я назвав ось так, і додав туди Audio Source. Знайшов норм звук і закинув його. Всі галочки забираємо, щоб звук не відтворився, коли нам це не потрібно. Далі у хід пішов мій улюблений код. У скрипті для зброї написав тут ось так, а тут ось так, і все працює. Далі звук стрибка. І знайти справді нормальний звук дійсно складно, оскільки я звук для стрибка шукав хвилин 5. Оскільки потрібен був не просто як в якомусь Маріо, а нормальний, такий як г, г, г. Ну, коротше, ви поняли. І зразу знайшов звук для бігу, щоб потім не гратися з цим. Далі все аналогічно, як з вистрілом, тільки писати код в скрипті, де гравець вчиться ходити і стрибати. Якщо комусь треба, то скрипти будуть в описі. Все, як бачите, працює, але тут мене понесло. Я захотів, щоб коли гравець доторкається до землі після прыжка, то відтворюється звук, ніби він приземлився.
І ChatGPT почав мені писати код. Потім я захотів, щоб був звук, коли гравець вдаряється в стіну, і ChatGPT почав додавати код, і в цей момент пішло щось не так. То якісь помилки, то якісь попередження, але то була ще не біда. Біда сталася тоді, коли я захотів, щоб були звуки і на іншому рівні. І коли скопіював гравця, то всі звуки злетіли, а гра не реагувала. Але я це за 15 хвилин допетрав. Далі я видалив гравця на другому рівні і додав гравця з першого, то гра його навіть і не бачила. І це ще не все. Після моїх кривих рук курсор вирішив зі мною погратись і не хотів слідкувати за персонажем, а постійно вилізав за межі гри. І тут мене знатно так пробомбило. Я не розумів, ну от чого? Може, в коді щось начудив. Повернув минулий код і все одно нічого. Прописав код для фіксації курсора, нічого не змінилось. Може, щось в налаштуваннях. І знов мімо. Час йшов, і я ніяк не міг перемогти той хитрожопий курсор, тому я вирішив прийняти критичні міри і видалив гру, щоб заново все зробити, але тепер без всяких експериментів. Після того, як знову додав звуки і мелодію для меню, я вирішив кардинально змінити рівень, оскільки він був занадто нецікавий. Так як темою даного рівня є Новий рік, зима і так далі, то я вирішив додати сніг, просто накинувши текстуру снігу на землю, і вийшло непогано. Також потрібно щось зробити з кубами, і я подумав, що круто буде з них зробити подарунки. Але як це зробити? Я перерив багато сайтів, і текстури подарунків не було у вільному доступі. Тоді я вирішив не витрачати дарма час і зайнятися іншими об'єктами, але до кубів ми ще повернемось. Я накинув текстури, і вийшло якось отак. Текстури текстурами, але сніг ніхто не відміняв. Тому я зробив і його. На щастя, це робиться легко за допомогою Particle System. Трішки налаштував, і вже зовсім інша справа. І куди ж без мелодії Різдва, і тільки погляньте, що вже вийшло. Єдине, що куби псують весь вигляд, і я згадав, що можна скачати пресети, це готові фігурки подарунків з Unity Store. Спершу я думав просто взяти текстури і накласти їх на куби, але потім допетрав, що можна залишити готові подарунки і все. Далі потрібні ялинки, багато ялинок, які я взяв також з Unity Store, і інші атрибути Різдва. Коли я створював цей рівень, було близько 11 вечора, і це був такий крутий вайб, що я не хотів зупинятися. Я хотів творити і творити. Я додав сніговиків, різні подарунки, льодяники, шкарпетки, дзвіночки. Мабуть, ці моменти запам'ятаються мені надовго. Вже зранку я почав знову працювати, оскільки потрібно було ще багато чого доробити. Зокрема, я додав ще трішки декорацій, наклав деякі текстури і прийнявся за головне меню. Ідея була зробити його також в новорічно-різдвяній тематиці, тому я так і зробив. Відкрив Photoshop і почав креативити. Я додав і сніг, і ялинки, і хатинку, щоб було якомога атмосферніше, і вийшло якось так. Далі черга за кнопками. Для них також зробив свої кастомні текстури, змінив шрифт, анімацію, і виглядає дійсно непогано. Також я вирішив змінити мелодію, бо стиль Різдва, а музика як в шутері якомусь. І також сніг, куди ж без нього. І як вам?
Залишилося ще 15 хвилин, і я подумав, що не дуже реалістично, коли сніг падає з чистого неба, тому я знайшов більш кращий варіант. Ну що, наче все готово, окрім ще одного, а саме іконки для гри. В фотошопі я зробив голову сніговика з сніжинки, двох гудзиків, одної моркви і шістьох камінчиків, і через програму замінив значок. Хоча і не ідеально, бо я не подумав, що кнопка має бути у квадраті, а я зробив 16 на 9, але то не страшно. Тепер я запросив нашого постійного експерта для оцінки зробленої роботи.
Боже, три левела. <laughs> Ви перший пройти. Ой, а що сніговик не Ну, ладно. Па-па-па-па. Ні, ні, ні. Я баран. Боже, я заблудилася. Щось літає, а що це таке надо мною? П'яу. У мене стрес. Йшов третій час.
Я звідси зразу на останню пригаю.
Звідси?
Да, він долітає.
Добре. Де я? No. О, ну як? А що далі? Бо як я далеко. Це опасно.
Це дуже опасно.
Я так чавкаю там по снігу, якщо я втаранюся в цю штуку. No. Воно не пригнуло, я пригала. Я піду після цього валер'янку пити їм. Де я? Внизу? Ти що не кажеш про мій другий подбородок?
Як тобі атмосфера?
Що казати? <laughs> Атмосфера лучше. Мене аж ладошки впотіли.
У висновку можна сказати, що сьогодні була пророблена велика робота, було багато зроблено, але скільки гру не покращую, та все одно є куди рости, і це дуже добре. Також не забуваємо самі рости і розвиватись у 2025 році, оскільки це єдине, що змінить нас в кращу сторону. Усіх з святами і побачимось!